От такі писанки сьогодні виробляють в Домі перемоги. Які особливі техніки використовують та чим прикрашають паски, ми дізналися. Майстриня Надія Васильівна показує малечі, як правильно тримати писачок та наносити орнамент на яйця. Жінка каже, такі заходи дуже потрібні сьогодні.
Розписують воском на яєчко, потім занурюємо в барвник і робимо в декількох кольорах символи. Символ писанки це такі добрі побажання, які втілюються, тому що коли ми бажаємо щось, воно все збувається, особливо коли дітки це роблять. Це буде гарний подарунок близьким і собі на святковий день Великдень.
Окрім майстер-класу з розпису пасхальних яєць, діти мали змогу долучитися до декорування пасок. Навчає цьому пані Марія. Жінка розповідає, що кожну пасочку, яку прикрашають учасники заходу, вони заберуть із собою додому.
Пасочка наша зроблена по традиційній, правда, основі італійської панетон. Ми робимо її на меді, з цукатами, з родзинками, на одних жовточках. Пасочку ми робимо в декілька етапів. Вона у нас на заквасочці, росте дуже довго. От, і дітки нас прикрашають.
Учасники майстер-класів діляться враженнями. Кажуть, усе дуже подобається. Для багатьох такий досвід вперше.
Ми будемо робити ці кошечки для того, щоб туди ставити паску і всі продукти йти в церкву. Ми ніколи ще цього не робили, це перший раз. Я буду робити декор до кошика з квітів і з листочків.
Організатори фестивалю, кажуть, запланували для тернополян і гостей міста також інші активності. Зокрема, з 26 квітня по 8 травня у центрі міста відбудеться мистецька виставка великодніх писанок та кошиків «Просто неба».